Миру Божого, любі. Сьогодні піднімаємо таку тему, як чи потрібно давати в дом Господень десятинне пожертвування. Коли я прийшла в церковь, мені сказали, що церковь – це вообще дом, дом Господень. І Бог хоче, щоб церква стала моїм домом. В свій дом, конечно же, я влажуюсь, і кожен із нас влажується в свій дом. Ми всі хочемо, щоб у нас вдома було хорошо, чисто, уютно, прекрасні ремонти, класна мебель і все саме лучше до себе домой несемо. Вот если церковь стала моим домом, то, конечно же, я буду влаживаться в церковь. Господь в своем слове вообще сказал, что проклят проклятием, то есть двойное проклятие на том человеке, кто Господа обкрадує. І народ спрашує, в смысле ми тебе обкрадуємо? Коли це ми тебе, Боже, обкрадували? А Бог каже, ви не приносите в домі десятинне пожертвування, хоча це закон. І щоб не бути під прокляттям мені, як чоловіку, любому чоловіку, так і мені потрібно в дом Божий принести це. Ісус Христос жертвував, апостоли жертвували, вони давали десятину, пожертвування. Якщо я це не делаю, я делаю себе вищим Ісуса. А разве це правда?